Прекрасного, красивого, свіжого.
Херсонська художниця Ірина Мячева малює картини, влаштовує онлайн-аукціони і всі зароблені гроші переводить на потреби Збройних сил України.
Одного я так і намалювала.
Працювати над картинами почала ще під час окупації.
А, тому зараз ці картини я намалювала в березні та квітні двадцять другого року. Це перша була картина намальована, вона називається «Молимося за тебе, рідненька». Це лялька-мотанка, яка є оберігом нашої країни і яка молиться за мир та спокій нашої України. Ця картина присвячена маленькій дитині, п'ятирічному Давиду, який назавжди залишиться п'ятирічним. Коли в наших друзів російські війська в упор розстріляли його дідуся та внука, я намалювала цю картину, тому що я хотіла його так <laughs> залишити в своїй пам'яті. Тому що на, на той час, коли я її малювала, я малювала її три тижні, більше двохсот дітей за три тижні в нас не стало.
Малювати патріотичні картини під час окупації Херсона було небезпечно, згадує Ірина. Російські військові завжди були поряд і у будь-яку хвилину могли ввірватися до помешкання.
Коли ти всім серцем чекаєш повернення України сюди, малюєш свої картини, а під окнами в тебе стоїть Урал чи Тигр, і російські війська ходять, тому що, ну, недалеко десь тут знаходиться дев'яноста колонія, і вони тут знаходились постійно. І ти знаєш, що вони під окнами, вікнами твоїми стоять. І ти переживаєш, чи зайдуть вони зараз в твою хату, і де ти потім будеш знаходитися за те, що ти малюєш і ти прячеш це. Вони ж могли знайти і все, і життя б закінчилося.
Цього року мисткиня провела один благодійний аукціон та дві лотереї.
Повністю всі кошти переводяться нашим волонтерам Юлії Худалій та Алла Мирошниченка. Ці дівчата працюють на Херсонському напрямку, вони мають близький контакт з З С У, тому всі кошти я повністю передаю.
Зараз Ірина Мячева працює над наступною картиною для благодійного аукціону. Від початку проєкту на потреби українських військових вона зібрала десять тисяч гривень. Олена Сьомська, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко. Суспільне новини. Херсон.